Вулицю Шевченка перекриють. Відтак автівки змінять свій звичний маршрут на вказаний дорожніми знаками та інформаційними щитами. Причина – капітальний ремонт вулиці з повною заміною мереж та комунікацій. В департаменті Ж К Г кажуть, роботи масштабні, будуть задіяні усі комунальні служби міста. Розпочнуть зі зривання асфальту та плитки. Щодня на Шевченка працюватимуть понад півсотні робітників.
Ми перекриваємо дійсно з завтрашнього дня від Гординського і до парку Шевченка. Після того, як ми закінчимо січ- е, Січових стрільців, ми беремо десь п'ятнадцять днів, ну там і розмітки зробити, повністю все закінчити, тоді візьмемо другу частину, це від Січових стрільців до Гординського. Там буде і з бордюром, і буде все в плитці. Від Гординського до парку це буде тільки без бордюрів, буде тільки як пішохідна зона.
Вулицю Шевченка мали відремонтувати ще до трьохсот п'ятдесятиріччя Івано-Франківська. Однак через традиційну причину – відсутність фінансування – нову дорогу місто так і не отримало. Ціна питання – майже тринадцять мільйонів гривень, з них десять – кошти з державного бюджету. Їх комунальники мають освоїти до кінця року. Водії перекриттю чергової вулиці не дуже тішаться. Кажуть, містом і без того проїхати складно.
Незручно було для тих, хто там живе, як добратися машиною. А нам ми об'їдемо.
Буде ще гірше. Просто-напросто. Кожен день затори, кожен день отакий ужас робиться в Франківську. Це, це трошки неправильно роблять. Якщо на день перекривають, на цілий день, це дуже погано. Краще б вечором перекривали, робили це вночі. Якось виходили з того, що коли потік транспорту великий, щоб це не перекривали, не робили нічого.
Треба робити тоді, коли можна це робити, а не коли на носі вибори і щоб все було заблаговчасно.
Шевченка – одна із найдавніших вулиць в Івано-Франківську. В дев'ятнадцятому столітті вона називалася Липовою. Тому комунальники висадять тут майже сто тридцять лип. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.